Тут була початкова школа, колись давно, ще в кінці 40-х, 50-х роках. А потім був магазин, крамниця сільська. На 39-й рік тут проживало 85 родин, тобто було 85 хат. Поляків виселили, а сюди заселились українці з території Надсяння і Перемишлянщини.
Я Яніцька Святослава Михайлівна, уроженка села Хоросно, 1949 року. Мої батьки Волчак Ганна Федорівна і Волчак Михайло Пилипович приїхали сюди із польської території село Святе біля Перемишля. Всім сказали до там кількох днів, до 3 днів звільнити польську територію. Недалеко Перемишля, де жили мої прадіди, то встигли виїхати. Виїжджали вони в товарних вагонах, забрали вони з собою коні, корови, не всі, а по декілька так, щоб тільки прожити, і виїхали до Коршева, приїхали. В Коршеві їх висадили і сказали, ідіть куди хочете. І вони займали свої місця. Щонеділі ми йшли на молодилі у церкву. Йшли ми босаком, а мешти чи чоботи, що ми мали там, несли в руках. В старших класах, коли ми були вже комуністи забороняли нам ходити, то ми таємно йшли і колядувати, і в церкву. Був драмгурток, у нас було дуже багато молоді. Щонеділі були танці в клубі, грали в волейбол, забавлялися, але поступово-поступово майже все село виїхало. Залишилося кілька стариків, таких як я, які повернулися <laughs> доживати у свої батьківські домівки. Горсик моєї бабусі, зроблений своїми руками, вишитий бісером, горсику вже понад 100 років. Кожна дівчина, яка виходила заміж в селі, повинна була собі вишити горсик різного покрою були горсики, а моя бабуся мала ось такий. Переселенці, які приїхали сюди, певно, що вони мали певні традиції, вони мали одяг дуже гарний, вишиваний. Це мої тато Михайло, мама Анна, я більша Святослава і менша сестричка Леся. Це ми фотографувалися вже на Хоросні в 60-му році, коли ми ходили до школи. Це школа в селі Святів в Польщі, де ходили мої батьки.
Теща моя покійна була з Надсяння. Вона, от, де тече річка Сян, вона була з того боку Сяну Тернова, це зараз територія Польщі, а тесть покійний був вже з нашого боку, з цього боку Сяну, село Шандровець Турківського району Львівської області. У нас в п'ятницю приїжджає тут така, як автолавка, вони привозять хліб, харчі, люди сходять. Будинок культури, казати, чи клуб? Ну, от залишки колишнього клубу села Хоросне. Тут було старе приміщення дерев'яне, а потім, ну, напевне, десь в кінці 80-х років добудували ото цегляне приміщення. Функціонувати він, напевне, перестав десь на початку 90-х. На цьому місці був костел. Будували його 8 років. Почали будівництво в 1904 році, закінчили в 1912. В 52-му його радянська комуністична влада його зірвала. Село складалося з Хоросна з двох вулиць. Вулиця через 500 метрів паралельно до цієї друга вулиця. До центральної дороги далеко, дорога погано, добратись, автобус ранком йде 5:45. Земля важка, у нас ґрунти важкі по механічному складу і кислі. Тут про родючість таку, як говорити, не дуже можна, що можливо, можна жити тільки з рослинництва, треба займатися тваринництвом. То зараз така популярна ягода, як лохина, а це її якраз її ґрунти, тут кислі ґрунти. Так що всі, хто бажає займатися вирощуванням лохини, малини і готовий вкласти інвестиції, будь ласка, і будуть робочі місця, і ми забудемо про такі села, що вони вимирають, бо будуть робочі місця, будуть люди проживати.